Красунечки, вже рівно через 2 годинки буду зв'язувати вам коханого, суженого, прив'язувати. Я вже обряд зробила. Рівно в 20 годин виставлю це відео. Це старий обряд мого діда відьмака Нестора. Робиться він на святки. Із сьогоднішнього дня по 19 січня до Водохреща ви можете робити три рази за весь цей період. Цей гребінець, який я вже зробила, храніть до слідуючих святок. В своєму одягі, в своїй футболці, тільки не чиста, а стирана. З себе зніміть. Я вам зараз покажу. От відео буде, дивіться, моя футболка особиста. Отак потім завернете, загорнете і положите собі на зберігання в шкаф. Сенсаційне відео буде випущено в 20 годин по всім моїм аккаунтам на YouTube, на Instagram, в Telegram і тут на аккаунті. До зустрічі, мої красунечки.